Ваш інститут також включився в цю роботу з боротьби з наслідками війни. Як ця робота продовжується?
Ми не просто включилися, у нас є декілька напрямків в цій роботі. Зокрема, досліджується, розробляється біопрепарат для вирощування бавовника. Ви знаєте, що це зараз стратегічно важлива культура.
А чому?
Його можуть використовувати для виробництва пороху. І він досить таки важко вирощується в наших кліматичних умовах.
Навіть так?
Потрібна достатньо висока температура, щоб вона трималася великий період. Крім того, використовуються хімічні засоби, які стимулюють швидше засихання, а вони токсичні для ґрунту.
Не так просто його виростити.
Да, не так то просто. Тому це ціла система, і ми вже почали дослідження в цьому напрямку, маємо певні успіхи. А
І де його будуть вирощувати, в Україні?
Да, звичайно, це технологія буде вирощування хлопка в Україні. Ось якраз слайд про хлопок.
Неочікувано. Ще одна, ще одна культура.